Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і сьогодні ми з вами поспілкуємося, що робити, коли зникає світло і пропадає інтернет. На превеликий жаль, відключення світла відбувається все частіше і не по графіку. Тут зрозуміла причина, а саме те, що і атаки відбуваються не по графіку. Проте ми українці, і наша основна перевага – це те, що ми готові підлаштовуватися під найважчі життєві обставини, і все це заради нашої спільної перемоги. Отже, почнемо з мобільних роутерів. І саме завдяки нашій мужній обороні Зе Се У ми маємо змогу працювати та знімати це відео. Слава Україні! Отже, мобільний роутер – це пристрій, який буде роздавати нам сигнал Wi-Fi і інформацію, ну тобто цей інтернет він буде брати з сім-карти, яку ми туди установимо. Давайте я в першу чергу продемонструю саму компактну модель. Це мобільний роутер від компанії Alcatel. Він ось так відкривається. Оп, оп, оп. Відкривається, ззаді встановлена батарея, а під батареєю ми бачимо роз'єм для сім-карти. Саме так, ми встановлюємо сюди сім-карту, до речі, будь-якого оператора, вибираємо той, який нам найзручніший по тарифу, встановлюємо сім-карту, встановлюємо батарейку. Тут, до речі, можна так трохи поностальгувати, адже такі батарейки колись були практично у всіх мобільних телефонах. Зараз ми, зараз ми цього вже не маємо, тому що вони заховані в корпусі. Встановлюємо батарейку, закриваємо корпус назад. Зараз я, щоб вірно його закрити, ось так. Натискаємо кнопку ввімкнення. Ось, і загорілися індикатори. Це означає, що даний пристрій вже починає роздавати нам інтернет, роздавати Wi-Fi, якщо бути точним. До нього може підключитися не один користувач, а декілька користувачів. І потрібно розуміти тут один нюанс, що він буде працювати в тому випадку, якщо у вас є мобільний інтернет. Якщо його немає, він також буде бездієвий, адже він також не зможе зловити сигнал. На рахунок антен, на рахунок роздачі цього Wi-Fi. Він є компактних розмірів, це означає, що роздача буде відбуватися в межах, отак скажемо грубо, в межах однієї кімнати. В іншу кімнату також він може дострілювати, але тут же буде мати значення, які саме стіни в нас є. Все ж таки, це не ось така модель, де є окремі винесення антени, тому необхідно орієнтуватися на розмір однієї кімнати. Час його роботи близько семи годин, так заявляє виробник, сам особисто не тестував. Наступний пристрій, про який я вам розповім, це буде також мобільний роутер, та сьогодні все мобільні роутери. Цей роутер має одну перевагу над попередньою моделлю, а саме те, що тут є вже стандартний роз'єм ар джей сорок п'ять, тобто лан-кабель. Він працює наступним чином, він може живитися як від мікро ю ес бі, тобто він може бути постійно підключений до е, там, павербанку чи до блоку живлення. Е, сюди встановлюємо ар джей сорок п'ять, в сам роутер встановлюємо сім-карту. Зараз я вам навіть її продемонструю, як вона виглядає. Ось так. Ось. Ось так вона виглядає. По аналогії, як в мобільному телефоні. Нижче роз'єм – це роз'єм для мікро ес ді карти. Ми можемо його використовувати як домашнє сховище, розмістивши на цю ес ді карту якусь інформацію, яку би ми хотіли, щоб всі, хто мають доступ до цього роутера, мають доступ і до цієї інформації. Він працює також близько одного робочого дня.
Закрию я його назад. І схема роботи його наступна. Коли в нас є нормальний стабільний інтернет від провайдера, він роздає, ось, грубо кажучи, беручи інформацію ось з цього порта. Коли виключається світло, в провайдера також виключається обладнання, то він автоматично переключається на сім-карту і починає вже роздавати нам мобільний інтернет також в межах того приміщення, де ми знаходимося. Тут аналогічно, як і з попередньою моделлю. Якщо немає мобільного інтернету, він також не буде працювати від сім-карти, а буде працювати тільки від кабелю R J сорок п'ять. І наступна модель – це роутер. Як ви вже помітили, тут уже більш серйозні антени. Тобто це буде, знаєте, як такий аналог домашнього звичайного роутера, який буде роздавати нам плюс-мінус на всю нашу квартиру. Це також буде залежати від стін. Е, в нього є роз'єм R J сорок п'ять, тобто стандартний лан-кабель. Ми сюди також можемо установити кабель від провайдера. І в нього є ось така кришечка. І в цій кришечці є роз'єм для сім-карти та батарейка. Батарейка навіть візуально не розпаковуючи, можна зрозуміти, що це є стандартні елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І, в принципі, якщо вони вийдуть з ладу з якимось там періодом часу, то ви зможете їх замінити, тобто це не буде проблемою. Встановлюєте сюди батарейку і запускаєте його, все, він працює. Принцип роботи, як і в попередній моделі. Є інтернет від провайдера, він бере інформацію з цього порта, немає інтернету від провайдера, він бере інформацію з цього порта, тобто з сім-карти. Термін його роботи від одного заряду акумулятора виробник заявляє десять годин, і тут вже може підключитися до тридцяти двох користувачів. Тобто, як я й казав з самого початку, це аналог такого звичайного домашнього роутера, тільки який працює від сім-карти ще в додаток. Тут також вартує зазначити, що в цій моделі, до речі, і в цій моделі також відсутні комутаційні порти. Тобто оті порти, які ми можемо підключити стаціонарний комп'ютер чи ноутбук за допомогою лан-кабелю. Тобто тут підключення тільки по Wi-Fi. І також в комплекті, ось тут воно заховано, поставляється блок живлення. Він може живитися як від батарейки, оцієї, яку я вам вже показував, так і від стандартного е, свого зарядного пристрою. І від батарейки він може працювати близько десяти годин, ви це пам'ятаєте. Е, знаєте що? Я коли цей пристрій демонстрував своїм друзям, мені ще задали таке запитання: а як же ж працювати з цією батарейкою? Тобто вона повинна там постійно стояти, чи тільки в ті моменти, коли відключається енергія, ми знімаємо кришечку і її встановлюємо? Я можу навести вам приклад з ноутбуків. От тут аналогічна система. Для зручності, звичайно, краще, щоб батарейка була всередині, адже вимикається світло, ви завжди залишаєтесь на зв'язку і у вас немає цього поняття розриву. Але якась певна деградація батареї, звичайно, буде відбуватися, так як вона буде підлягати постійній зарядці-розрядці. Якщо говорити в довгостроковій перспективі, це не настільки критично, адже ми вже знаємо, що вона взаємозаміняєма і потрібно просто користуватися цим пристроєм так, як вам зручно. Тобто, щоб все було зібране, підключене і готове до роботи.
А зараз я хочу з вами поділитися своїм спостереженням, лайфхаком. От коли вимикається світло, зникає інтернет наш домашній, під час повітряної тривоги магазини не працюють, а нам треба дуже сильно доступ до цього самого інтернету. Це може бути як по роботі чи по власних потребах, тим не менше, він нам необхідний. Для цього ми давайте оце все в сторону відкладемо, щоб воно не заважало. І я ось тут підготував свій старенький роутер. Ну, він не зовсім старенький, він мій домашній, відключив його. Він самий простий, самий, сама бюджетна модель, проте вона виконує свої функції. І як же ж її запустити? В першу чергу необхідно глянути, тому що роутери можуть бути різні, на зворотню стінку і подивитися, яке живлення цього. Саме в цій моделі дев'ять вольт нуль цілих шість десятих ампера. А для того, щоб зробити роутер робочим без світла, необхідно мені деяке обладнання. Отже, я розпакував все, що в мене було в моїй сумці. Що хочу відмітити, що ви всі повинні розуміти, що для виконання наступних дій необхідно мати базові навики розуміння роботи, назвемо це загальним словом, електрика. І другий важливий момент, що ми порушуємо гарантійне обслуговування. Тобто в разі виконання повторення даних дій, ви повинні розуміти, що ваш роутер буде, чи ваш будь-який інший пристрій буде зніматися з гарантії. Ми ні до чого вас не зобов'язуємо, це виключно порада, виключно власне спостереження. Отже, в першу чергу нам необхідно ось такий роз'єм. Його можна придбати в радіомагазині, він коштує якихось там декілька гривень, тобто це бюджетна річ. Або якщо повітряна тривога і магазини всі закриті, ви можете взяти той кабель, який у вас поставлявся разом з роутером, і просто посередині його розрізати і взяти відповідно тільки цей роз'єм, а з другої сторони зачистити дроти для того, щоб можна було сюди підключити живлення. Далі нам необхідно мати елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ці елементи, вони доволі часто зустрічаються в різних гаджетах, таких як ліхтарики або щось схоже. От ми навіть, до прикладу, роутер тільки що оглядали, тут також елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, що важливо, оці елементи, вони дуже сильно бояться перегріву. Тому я рекомендую при використанні цих елементів придбати ще ось такі холдери, вони також доступні по ціні, і просто щоб ми сюди напряму не підпаювалися, а підмотували кабелі до, о, до цих контактів. Нам необхідно дві батарейки. Ось я маю два холдера. Важливо не переплутати плюс з мінусом. Ось так. Зараз ми це побачимо все. Одну хвилину. Так, це в нас плюс з цього боку. Вірно? Так, це плюс, це мінус. Встановлюємо сюди, а тут у нас це плюс, це мінус. Чудово. Чудово. Ось, нам необхідно їх з'єднати послідовно, тобто, щоб заразом у нас вийшло дев'ять вольт. І я підготував ось такий дротик. Зараз я його сюди підмотаю. Ось так. І, відповідно, тут ми підключилися до плюса, значить, сюди нам необхідно підключатися до мінуса.
Зараз хвилинку. Ось так. Ось так. Є. Тепер нам потрібно... Тут я сюди підпаявся, не буду вам розкручувати, показувати. Я там просто в мене помаранчевий кабель це є плюс, а фіолетовий кабель це є мінус. Відповідно, помаранчевий кабель я примотую до плюсового контакту. Ось. Хвилинку. Ось. А синій кабель я під-, примотую до мінусового контакту. Ось. І просто установлюю. Оп. Ви можете помітити, що нічого, окрім двох батарейок, у нас тут немає. І ось роутер, засвітились індикатори, тобто він почав завантажуватися. Давайте ми навіть переглянемо, чи працює він повноцінно, тобто чи роздає він Wi-Fi. Дістаю смартфон, розблоковую його, переходжу в налаштування Wi-Fi. І ми можемо помітити, що з'явилася в нас нова точка. Це, як я і сказав, мій домашній роутер. Відповідно, смартфон його пам'ятає, бачите, мої мережі, і з'явився T P-Link. Якщо ми зараз його виключимо, ось ми зараз оновимо сторінку, ще раз заходимо, і бачите, його вже, вже немає в списку. Це означає, що ми його відключили, звісно, він перестав роздавати Wi-Fi. Це перший лайфхак. Його поки що від'єднуємо, щоб в нас не було короткого замикання. Ось так. Е, наступний лайфхак заключається в тому, що якщо повітряна тривога і в нас вдома немає ліхтариків і магазини всі закриті, е, є шанс, що ми зможемо придбати ось таку річ. Вам, напевно, що вона відома, знайома, це є е, цигарка, яка... Це є цигарка, назвемо її так. Е, всередині тут також є акумулятори, і давайте ми її дістанемо. Вони, до речі, робочі повністю. Я їх затягуватись не буду, бо Ютубу це може не сподобатись. Я просто вам ось так продемонструю. Тут же можна в зворотню сторону подути. Бачите, вона повністю працює. І так, ми її дістаємо. Ось так. Спочатку цю дістаю, наступну цю дістаю. Ось так. Ми ось такі елементи тут у нас є. Відкусуємо непотрібні контакти. Ну, точніше, від'єднуємо цей акумулятор від, від всього, до чого він підключений. Ось. Це ми також від'єднуємо, так як нам це не потрібно. Ось. Це нам не потрібно. Це перший елемент. І ось тут у нас другий елемент.
Відключаємо, відключаємо, відключаємо. І відклеїмо лишні, лишні запчастини. Все, я за кадром їх вже з'єднав. Тут аналогічна схема попередній, послідовне з'єднання, плюс з'єднуємо з мінусом. Відповід... Бачите, тут в мене плюс, тут в мене мінус, відповідно, тут в мене мінус, тут в мене плюс. І так само підключаємо сюди оцей роз'єм, який, який ми раніше придбали в радіомагазині, або на крайняк це розрізали кабель від роутера. Підключаємо його сюди також від цих двох батарейок. Ось в мене тут контакт відпав. Але якщо ми його притиснемо зараз, ви самі все побачите. Одну хвилину. Ось, і роутер запустився. Е, звичайно, воно все в мене зроблено, так, так би мовити, на колінці. Е, коли це ми робимо такий стаціонарний сетап, все необхідно пропаяти для того, щоб все надійно виглядало. І, і надійно працювало, що саме головне, щоб у вас в самий непідходящий момент не відвалився контакт. Бачите, роутер працює, все, він завантажився. Зараз руки зайняті, тому телефон продемонструвати не зможу, але я впевнений, що Wi-Fi він також уже роздає. Від'єднуємо його. А наступна схема, вона взагалі вас здивує, так само як здивувала мене. Зараз я спробую акуратно від'єднати. Наступна схема – це живлення від повербанку. Ось він у мене тут знаходиться. Повербанк видає взагалі п'ять вольт. Різні там ампери бувають, але суть п'ять вольт видає. Давайте спробуємо, чи запуститься він від нього. Я завчасно підготував кабель. Кабель з одної сторони ю ес бі, а з другої сторони я дізнався, які саме контакти відповідають за плюс і мінус, ну тобто за оцих п'ять вольт, тому що інші контакти, три контакти, які тут є, вони відповідають за передачу даних. Відповідно, тут це просто червоний це плюс, чорний це мінус. З'єднуємо червоний з помаранчевим. Дві хвилини. Підмотуємо, щоб все надійно було. А мінус, відповідно, з нашим фіолетовим. Ось так. Ось так. І це сюди. В роз'єм. Повербанк вмикаємо. А це сюди. Ось живлення. І ви також можете помітити, зараз треба йому декілька хвилин, щоб запуститись. Ви можете помітити, що роутер також запускається. Зараз він засвітяться індикатори, які будуть нам говорити про те, що все працює. Ось, бачите, засвітилась лампочка Wi-Fi.
Тобто ми домашній роутер можемо запустити навіть від повербанку. Повторюсь, роутери бувають різні, тому тут необхідно експериментувати. Все ж таки тут напруга практично в два рази менша, чим необхідна для роботи роутера. Того, напевно, що з павербанка не кожен запуститься. Пробуйте. А що ж робити, коли взагалі нема ніякого інтернету? Ні мобільного, ні інтернету від провайдера. Тому що оці схеми, які я щойно вам демонстрував, це розмова про те, коли в будинку світло вимкнулось, але провайдера обладнання все працює. Там на акумуляторах чи на генераторі, це вже їхні справи. Якщо нема взагалі ніякої енергії і нема мобільного зв'язку, тут в нагоду може прийти три джі пушка. Вони бувають як заводських варіантів, так і можна зробити самостійно. Я зараз вам прикріплю ось сюди, чи от сюди, вірніше, картинку, як вона виглядає. І тут я хочу з вами домовитися, що таку пушку я би хотів сам зробити і дуже би хотів вам про неї розповісти. І саме головне продемонструвати, як вона працює, коли телефон взагалі, чи оці пристрої, про які ми сьогодні спілкувалися, взагалі не ловить інтернет. Але нам потрібно тут заключити певну угоду. Давайте домовимось так, що якщо це відео назбирає триста лайків за тиждень, ми знімемо наступно, як пр-, як скласти і як загалом працює дана пушка. Якщо не назбирає, тоді це залишиться тільки в теорії. Щодо інформації, схем, як це зробити, ви можете все знайти в інтернеті, є безліч відео, тому ви і без мене справитесь. Але якщо хочете, щоб я вам це продемонстрував, з вас триста лайків за тиждень. Ще хочу поділитися з вами також власним спостереженням. Інколи трапляється таке, що пристрої повинні працювати от іменно на дев'яти вольтах чи іменно на дванадцяти вольтах, і це малопотужні пристрої. На всім добре відомому сайті китайському або в радіомагазинах можна придбати ось такі тригерні плати. Вони також коштують якісь копійки, тобто вони недорогі. Вони встановлюються в порт ю ес бі, і дана плата вона може підвищувати напругу. Тобто оця видає дев'ять вольт, а оця видає дванадцять вольт, в залежності від потреб. Мені в побуті воно доволі часто пригоджується, тому вирішив з вами також поділитись. От і все, друзі. Якщо у вас є власні лайфхаки, спостереження, як краще пережити оті години без інтернету, але щоб інтернет у вас був, будь ласка, діліться в коментарях. Якщо залишились запитання, також залишайте їх в коментарях, я всі читаю та обов'язково відповім. З вас лайк, коментар і підписка, з мене нові цікаві відео. Всім пока!